Чарівного дня, шановні українці! Сьогодні хотів вам розповісти, як жити без гріха. От. А як жити без гріха? Дуже легко, просто потрібно вийти з релігії. От. З тієї релігії, в якій ви перебуваєте, тому що термін гріх означає порушення законів якогось Бога. От. Це релігійний термін. Він не людський, скажімо так, не характерний людській природі, а виник він тоді, коли з'явилися релігії. Тобто кожна релігія має якісь гріхи. Тобто заборона щось робити якимось чином. Насправді ми творці, і добра і зла не існує, можемо творити будь-що. Головне розуміти, для чого ми це робимо і куди розвиваємося. От. Відповідно, якщо ви вийдете з релігії, з цього егрегора, тому що релігії всі і богів створили люди будь-якихось, ви позбавляєтесь цих обмежень. На вас гріха не буде. Просто буде відповідальність за ті вчинки, які ви робите. От, якщо ви хочете там робити війни, руйнувати ядерну зброю, взагалі зброю. От. Чи вибираєте темний шлях відовства, умовно, коли шлях розвитку в руйнації ви руйнуєте, ну, відповідно, ви будете руйнацію своє життя притягувати і працювати з цим постійно. Так от, а якщо ви вибираєте, наприклад, шлях творця, тобто ви створюєте щось нове, щось прекрасне, те, що приносить користь людям, то ви, відповідно, розвиваєтесь в плюси і притягуєте до себе творчість, зростання, будування. От. Вийти можна з релігії будь-якої. Приклад у мене є на каналі, на двох моїх YouTube каналах. Там просто вписуєте свою релігію, от, і потрібен символ вашої релігії. Сам ритуал ви знайдете під цими відео, я їх додам тут вгорі чи в описі. Можете просто загуглити, як розхреститися, чи релігія – це зло, як вийти з релігії. І там детальна інструкція. Тобто ви просто виходите з цього релігійного егрегора чи декількох релігійних егрегорів, тому що кожна ініціація в егрегор, вона залишає на енергококоні і файлі душі такий файлик, який показує, що ви як клеймо є умовно слугою чи рабом цього егрегора. Ну, в ідеалі потрібно зі всіх егрегорів повиходити, якщо ви хочете працювати з ними як відуючий на разових контрактах, тобто ви заплатили і вам зробили. От. Або якщо не платите, вас ніхто не чіпає і боком обходить. Тому що є свобода волі вибору людини, а в наш час стається так, що батьки заводять дітей, навіть не даючи їм вибору.
Бути вільними, сильними і незалежними, мати свою волю. Тому що якщо ви, наприклад, в релігії юдейській якійсь, то у вас на все воля Бога Яхве, а вашої волі немає. Відповідно, по волі того Бога, неважливо, чи це скандинавський, чи це рідновірський, чи будь-які всі релігії, це є зло. Чому? Тому що вони несуть обмеження. Якщо ви хочете розвиватися самостійно, от, ви повинні розуміти, що через декілька втілень, якщо ви напрацюєте певний досвід, щоб піти далі, у вас просто скажуть, що умовно у вас клеймо є релігії, давай но перероджуйся знову в сім'ї релігійній, будь людиною і розвивайся далі. Розумієте? І тому, щоб піти далі, кудись вище стати, там, умовно, спостерігачем, чи переродитись в іншому всесвіті, просторі, там, хоч драконом, хоч ще якоюсь істотою, о, хоч інопланетяном вони є насправді. О, то не потрібно мати обмежень. Релігії дуже сильно обмежують. І це просто егрегоріальний шлях розвитку, коли ви під якоюсь релігією, ви просто будете перероджуватись і, знову ж таки, гріхи, обмеження в свободи вибору, обмеження свободи волі, от ви щось захочете зробити, от, а у вас є гріх, і ви його якби боїтеся. Ну, що цілком логічно, тому що є контракт входу в егрегор. Навіть в окультних організаціях, я в одній був міжнародній, там нічого хорошого немає, так там знань багато дають, от, і зайти туди легко. Але там потрібно платити або грошима, або робити ритуали, якісь речі. Це дуже сильно обмежує. А вийти дуже тяжко. Навіть там по контракту є загрози життю, якщо щось розповідати про цю окультну організацію, тому якби я вам про це розповідати не можу. Але ви бачите, що обмеження дуже сильні є. А якщо ви не хочете мати обмежень, то виходите зі всього і самостійно розвиваєтесь. Відповідно, по вашому накопиченому досвіду, по вашим якимось кармічним боргам, якщо ви позакриваєте, ви маєте право вибору піти далі. Тому що стати, наприклад, гарним хірургом чи лікарем, якщо не пройти інтернатуру, яку ми зараз вам, з вами проходимо умовно в тілах людей, вам ніхто не дасть <laughs> завідуючим лікарні умовно стати. Тобто потрібно напрацювати певний досвід. От. А досвід в умовах релігії він дуже сильно обмежує. Тому робіть висновки, чи готові ви йти далі, от, чи готові ви працювати на якийсь егрегор окультний, тобто релігії. Ну, це вибір ваш, я вас не агітую, просто розповідаю суть речей. Працюємо на перемогу. Слава українській нації, смерть нашим ворогам.